Зараз покажу самомасаж для шиї, коли ми сидимо, а поруч нікого нема, а є наші руки. То ми, отут у нас ключиці, і отак лімфа, вона стікає по трубочкам, отак вниз, і ззаді, і от сюди, тоді під пахви, тоді сюди під черевину, і тоді в мочовий пузир, і виходить. Тобто ми робимо отакі рухи. Ми якби загрібаємо воду, яка там десь застоялася, поки ми сиділи, цю енергію ми розтираємо. Так, розтираємо руками. Тут у нас на шиї є виступаючий такий самий здоровий позвонок, сьомий позвонок, сьомий, шостий. Ось ми можемо легенько їх розтерти зверху, не сильно нажимаючи, а тоді вже більш сильніше, коли ми розтираємо ось, ось оцей позвонок, отут плечі, і тягнемо цю всю нашу усталость, розтираємо і тягнемо ось сюди під ключиці. І тут видихаємо, а можемо і далі потягнути. Дивіться, на перевкрест, і отак під пахви, і вниз, і до живота, і там вниз. Якщо <laughs> хочете до вбиральні, то, звісно, йдіть. Тому що поки ми з вами займалися розтяжками, зарядками маленькими, ми ще трошки робили ковтки нашої води.